Доброго вечора, шановні мої підписники та гості каналу. З вами я, Анюта Алієва. Сьогодні в мене розпаковка посилки з фіалочками. І так, друзі, я вже бачу, що є навіть подарунки, якісь листочки. Ця посилка від Лариси Мещерякової. В нас проводилася виставка фіалок, і, і Лариса виклала у Фейсбуці, які сорти у неї будуть. Це два стартера і діточка. Зараз розпакую і буду далі розповідати. І так, друзі, гляньте, тут уже квітка, і вона така достатньо крупна, гарна. Ну, як на мене, то відео трохи, знаєте, як освітляє. Вона така бурякового кольору, от, от прямо бурякового, не червона, а на відео наче більш червона. Дуже гарна, це сорт Шекспіровські страсті. Ой, гарно, гарно. Доїхали, все добре, нічого не зламалося. А ось тут листочок ось такий, але він завернутий, наче, наче не зломаний, а завернутий. Ось з бубонами, цю, яку я й хотіла, це морський вовк. Про морський вовк я вам зараз розповім. Коли я була... А, я замовила спочатку, от, ну, зараз у Лариси замовила, а потім, так як я зараз знову захопилася фіалками, я знайшла свої старі відео, там, де виставка фіалочок була, дев'ятнадцятий рік, двадцятий рік. І ось я включила, продивилася, дуже зацікавлено. І в кінці, там, де я вийшла вже з виставки, я вам розповідаю, що купила фіалочку «Морський вовк». Що я хотіла дуже голубу фіалку, і я її купила. Дуже крупний, крупна квітка, гарний, гарний колір. І уявляєте, це через скільки років у мене смаки майже, ну, не змінилися. Мені так само подобаються дуже голубі фіалки. І той же сорт я замовила, і тільки тоді у відео побачила, що я і в дев'ятнадцятому році її купувала, уявляєте? Де вона ділась? Ну, напевно, пропала, мабуть. На жаль. Так, і дітка, це два стартери. І діточка, е, так, такий е, тут цвіточок повинен бути, як, е, ой, зараз, як дзвіночок.
Це сорт, ось бачите як, сім сім Magic Bells. Маленька діточка гарнесенька. І Лариса поклала мені в подарунок листочок Желанна гостя. Зараз я не знаю, яка вона. Зараз я в інтернеті буду дивитися. І фарфорова леді. І вона, бачите, яка, з варігатним листям. Зараз я їх поставлю в водичку. Ларісі дуже-дуже велике дякую. Мені дуже сподобалось. Упаковано гарно було. А, крупна квітка. Така бахрома, бачите, яка красива. Гарні фіалочки. Ну, ось так. Підняла собі настрій. Надію, що і вам. Гляньте, як відрізняються, да, листочки. Який колір. Клас. Ось так, друзі. Тепер ось тільки я дивлюся, що фітілю немає. У мене на фітільному. Ну, нічого. Їх пересаджувати не потрібно, я бачу, що достатньо. Нічого, буду акуратненько поливати поки так, зверху. Ну все, гарного тихого вечора вам. До побачення, вирощуємо фіалки. <laughs> Пока-пока, друзі.